Вітаю. Вже субота, я в Німеччині. Трохи мій шеф лаханувся, сказав мені Франції не заправлятися, заправитися в тій Німеччині, там такий маленький кусочок тої Німеччини мені попався. А вийшло так, що в тому кусочку Німеччини таких мудрих, як я, багато. І заправка тільки одна відкрита з тих, що мені підходять. Тільки один Shell працює. І той Shell має соляру по євро чотирнадцять. Євро чотирнадцять центів. Для прикладу скажу вам, що у Франції я був заправився за євро три з копійками. Тобто я міг спокійно заправитися і ми би нічого не проіграли. Але шеф сказав, і так я і зробив. Соответственно, зараз прийшлось мені заправляти по євро чотирнадцять. І суть в тому, що мушу заправитися, бо якщо, наприклад, не заправитися, поїхати так, то вийде потім ще більший колапс, коли в'їду в Швейцарію, там по франках, і там вийде євро сорок. А якщо після того мене відправять десь в Німеччину, то може вийти такий прикол, що там паливо може бути і навіть по цьому. По євро сімдесят раніше я бачив. То він би тоді взагалі охерів. Тому я взяв, зробив такий висновок, що треба, треба то робити. Ось.
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie w prawo pierwszy wyjazd.
Тому я заправився. Сніг знов валить. І, і, і. Заправився, я їду в Швейцарію. Зараз буду минати кордон. Піду погашати декларацію.
Za czterdzieści metrów na rondzie w prawo pierwszy wyjazd.
Камеру швидше всього прийдеться виключити, бо ні на одній границі я ще не бачив, щоб можна було знімати. Тому сумніваюся, що тут можна. Думаю, що теж не можна. Ну як, та не можна, але мається на увазі, чи сумніваюся, може якщо хтось не замітять, то би акуратно зняв. Але реально, наприклад, німці можуть мене виграти тільки за те, що я тримаю оці наушники в вусі. Тут навіть телефон не можна тримати на вікні. Так що їхня поліція тільки за то вже може штраф ліпити.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
От, до самої границі мені якихось там пару-пару метрів, не кілометрів, а метрів, бо я вже, від, я вже був під самою тою границею, я тут поки шукав ті заправки, мене... Ну, тут, коротше, типа десь п'ять заправок. З таких, що мені підходять, близько мене. Одна – це той Shell, власне, дешевий. Далі Esso закрита.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Ще одне Esso, якого я взагалі не знайшов, на карті намальовано, а в тому місці її нема.
Ось. Е, ну і дві авіа, таких, що мені теж підходять. Але обидві з тих авіа вже на території Швейцарії. Мені находить і показує, що це ще Германія. Бо навігатор показує буквочку в кінці, там, наприклад, в мене Д писало. Я під'їжджаю туди, мені пише, що до заправки сімсот метрів, і навігація каже, е, границя панства п'ятсот метрів. Ну, типа, виходить, що кордон за п'ятсот і, і ще двісті метрів і маєш за кордоном вже цю заправку. От. Але таке мені не підходить, ну, бо Швейцарії воно по-любому дорожче, тому що там ще й не Євросоюз, і там ще й в франках. Тими франками розрахуватися мені то буде ціла проблема, бо тому що виходить ще дорожче, вони там, я вам пояснював, свій курс пхають. От. От, ну ще пару метрів там, я знаю, десь метрів, може. Та не, ну десь кілометр, півтора до тої заправки. Кажу заправки, не заправки, а, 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 а кордону. Зараз подивимось, якщо получиться зняти, то знімлю. Якщо не получиться, ну прийдеться виключити, якщо то буде багато тих золів. У них митники, то зол митниця. Якась китаянка стояла, знімала сніг. Чи в Китаї сніг не падає, чи що? О, тут, до речі, якраз от зараз в мене на навігації показує знак. Як ви бачили, по правій стороні була полянка. Можливо, що на тій полянці в майбутньому має бути заправка, але на навігацію вони якогось хрена вже її вдарили. Я тут проїжджав разів десять, поки то все шукав вночі, до другої ночі шукав заправку. Прийшлось заправитись не по дитячій ціні. Ось. Така от ситуація. Так, поки що навігація мовчить. Але зараз вона заговорить, коли ми підійдемо ближче. Вона мусить сказати, що границя панства. Хоча вона не завжди говорить, скотина паршива, і деколи, от як по тому відео, яке попередній раз заїжджав в Австрію, в Швейцарію, ви, напевно, замітили. Коли я говорив, я заїхав в ту Австрію, і я не мав поняття, що я в іншій вже країні.
Тобто знак я побачив, що я заїжджаю в іншу країну, але я навіть не знав, в яку. Ну, в принципі, та навігація не говорить, яка країна, вона говорить там границя панства. От. І смс-ки тут теж, я вже пояснюю, тут теж по-дурному приходять, не так, як в нас. У нас приходить, ну, на українську карточку, приходить смс і зразу показує, що пише, що там ви знаходите, вітаємо вас, там, наприклад, в Польщі, і ціна там дзвінків, розмов стільки-то, стільки-то. А тут, навіть якщо і прийде смс, то просто пише ціна в роумінгу така-то, і в кожній країні одна й та сама. Одна й та сама, ну, бо в Євросоюзі відомо, що одна й та сама. От, ну і, соответственно, от така от херня, що, блін, реально заїхав, і аж смішно, що навіть не знав, щоб там подумати, в якому містечку чи в якому селі, не замітив назви. А то, блядь, не знав, в якій країні, то вже взагалі. А там, в принципі, догадався, якби я і зразу підозрював, де я є, бо там якби не було великих шансів в іншу країну попасти. Ну. Але, тим не менше, поки не переконаєшся, ну то все рівно, як то кажеться, терзають смутні сомнення.
Za trzysta metrów zawróć na rondzie trzeci wyjazd. Potem punkt trasy.
О, зараз за якихось вже триста метрів буде та границя. Оце, блядь, урод. Єбаний.
Za pięćdziesiąt metrów zawróć na rondzie trzeci wyjazd. Potem punkt trasy.
Та де ще пункт траси? Ще пару метрів треба їхати, щось ти брешеш.
Potem punkt trasy.
Та ще не пункт. Ще трендить вона. Ще треба трошки проїхати.
Za dwieście metrów zawróć na rondzie trzeci wyjazd. Za pięćdziesiąt metrów zawróć na rondzie trzeci wyjazd.
І скотина, вона мене веде не туди, куди мені треба. От. Мені ще треба пару метрів їхати до того кордону, а воно мене туди не веде.
Добре, що був знак, що сюди Басель, це Швейцарія. Басель місто, а мені сказали, що я мушу перетнути кордон біля того Баселя, бо мені треба, щоб там була митниця і щоб вони мені відбили той груз.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Ну, відповідно, їду відбити той груз. От. Я вже тут вчора це ціле містечко вивчив. Став під Макдональдсом, хотів загрузити відео одне. А там вже бачу, що там вже наші буси польські, ну як наші, та польські буси вже такі, як я, вже задолбали їх, бо видно, бачу, там став тихонько на півгодини.
Granica państwa pięćset metrów. Granica państwa czterysta metrów.
Одного поляка побачив, підійшов, він каже, вже казали звідси свалювати. Виганяли. Так що я там постояв півгодинки та й втік, і нічого не, не спів зняти. Добре, я, коротше, мікрофон знімаю, щоб мене не запалили. Попробую, якщо щось вийде, ви вже бачите границю. Все.